Друзі, всім привіт! На рахунок Олександра Волошина. Всі, напевно, вже дивилися новину, що Олександр Волошин, напомню, це блогер-мільйонник, який перший заявив так на камеру після Охматдиту все, що він думає на рахунок цих взривів, і що треба йти на мир, робити мир з Росією, тому що ця війна вже всіх задовбала і вона не зупиниться доти, поки всі не переб'ють один одного.
Тоді я відкрив збір для дітей, які постраждали від цього вибуху. Дуже важлива помітка для дітей, які постраждали від вибуху в лікарні Охматдит. Так от, це почалось саме тоді. Почав я збирати двісті тисяч гривень, потім чотириста, потім шістсот, вісімсот, і таким чином зібрав п'ять мільйонів гривень. Але в той день сталося ще дещо, що сильно повпливало на моє життя. Я записав ось такі дві історії.
Прикинь, тоді сидить муділа і такий думає: запущу їбать ракети по людям для того, щоб Зеленський поскоріше приймав рішення про мирні переговори. Я ж, сука, думаю, яка ж ти, сука, яка ти мразь, яке ти маєш право взагалі вирішувати, блядь, людське життя? Хто ти, сука, таке, блядь? Ким ти себе, блядь, возомнил, ти чорт єбаний, блядь. Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що, ну, ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну, давайте будемо відверті. І будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь. Треба зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам.
Після цього, як це він заявив, зразу налетіли на нього як ті коршуни спецслужби. Травля почалася ще сильніше, тому що він хотів ці кошти переводити сім'ям, які постраждали. Але спецслужби сказали: ні-ні-ні, так не пойдет, надо по притуленій схемі, да? Переводиш там на карточку, ми даємо вам тобі карточку, ти скидаєш нам гроші і все. І ми вже розберемося, що з цими грошима робити. І потім ще після того, як побили його охоронника, спецслужби наїхали на його охоронника і хотіли його якби завербувати, що він зливав всю інформацію, що робить він, Волошин, з ким розмовляє, куди їде, що де як. Але той відмовився і його після того побили. Плюс до того він знайшов в себе жучки в автомобілі. І після цього Волошин вирішив втікти з України за кордон. І це логічно і зрозуміло. Тому що спецслужби зараз в Україні взялися за блогерів-мільйонників. Не за те, не за їхню думку, да, що там вони там думають проти режиму Зеленського чи за, а взялися за них, тому що вони мають мільйони, мільярди гривень, а то й доларів.
Повне відео за посиланням про Олександра Волошина ви можете подивитися, перейшовши на ссылку в першому коментарі.